До Ужгорода приїхали представники восьми країн. Традиційно серед них найближчі наші сусіди. Уперше цьогоріч відвідала міжнародні контактні дні делегація із Швеції. Усі учасники працюють у будівельній галузі та сфері енергозбереження.
Представлені як сфера будівельних організацій, так і будівельних матеріалів, будівельних технологій. Представлені суб'єкти господарювання, які займаються новими напрямками енергетичному такому аспекті. Це теплозабезпечення, робота з сонячними батареями, теплогенератори, вітрові і так далі. Наші закарпатські підприємці, вони зацікавлені в отриманні тих нових технологічних розробок, які є сьогодні в наших сусідів, отримання підтримки у виді інвестицій, вкладення в нові технологічні лінії.
Область за останні роки вже навчилася порівняно ефективно використовувати природні ресурси. Цегельний завод, що на Мукачівщині, виходить на ринок Європи. Наголошують, бізнесових партнерів є чим зацікавити.
Завод в Іванівцях, який випускає керамічні блоки, цеглу, причому по досить приємній ціні на сьогодні у магазинах одна штука цегли коштує гривня 30 копійок. Причому ці матеріали дуже якісні, зацікавлена і Угорщина, і Польща, і Словаччина, тому що якраз невеликі відстані перевозки постачання цих матеріалів, вони в загальному підсумку дають зниження ціни на одиницю виробленої продукції.
Торгово-промислова палата Закарпаття контактні дні проводить кілька разів на рік. За словами Отто Ковчера, саме міжнародні зустрічі дають можливість підприємцям зустрітися без посередників, обговорити деталі співпраці і отримати позитивний результат на рівні одиничних договорів, а також із честю представити промисловість України.